Me and my, my body's me and my thinking that my body's
Сьогодні у нас розпочався перший день е, групових гонок. Перший день отака от у нас дистанція сто тридцять кілометрів відбулася, де е, юніори е, змагалися на чудовій трасі, де був рельєф такий ідеальний для того, щоб можна було відібрати команду е, на чемпіонат Європи.
Першу половину гонки я не сильно старався. Їхав ззаду. Я знаю багато суперників сильних. Я слідкував за ними та тільки чекав. Це дуже сильна ейфорія. Дуже радий після фінішу.